Друзі, всім привіт! У мене сьогодні розпаковка з найкращої платформи Temu. І дивіться, мені прийшло навіть аж два пакунка. У мене, якщо не помиляюсь, в районі щось 15 товарів. Тому зараз будемо робити розпаковку та побачимо, що в цих пакуночках. А також ви можете придбати ці товари за $0 по моєму промокоду. Давайте спочатку почнемо з катушки. У мене прийшла ось така класна катушка. Коштувала вона в районі $40. Вона йде в ось такому чохлі, і дивіться на саму катушку. Дуже швидко закручується ручка. Навіть в топових катушках вона дуже довго закручується, тут закручується дуже швидко. Катушка коштує 40 всього-навсього доларів, і вона просто неймовірна. Я коли її перший раз побачив, я просто був в шоці. Ви подивіться. Класний фрикціон, доволі швидкий, не дуже довгий. Вона просто крутиться, ну, як реально, як топова, дорога дуже катушка. Я, чесно кажучи, коли її перший раз взяв в руки, я був просто вражений, тому що такої якості я уж точно не очікував. Вона дуже-дуже гарна, дуже-дуже класний вид в неї. Так, виглядає дуже-дуже дорого, я б сказав. Ну, вона і зроблена, в принципі, так, що вона поєднана Shimano з Daiwa, щось таке. І виглядає дуже-дуже топово. Я дуже люблю, коли речі риболовні виглядають дуже так гарно, стильно. І от ця катушка якраз саме та. Тому я не очікував за $40 отримати саме таку катушку, тому що, ну, я думав, таке неможливо. Але таке можливо. Катушка дуже гарно крутиться, в неї немає ніякого люфта. Це, якщо не помиляюсь, або 10 тисячка, або 12. Якщо не помиляюсь, то 12. Фрикціон працює дуже-дуже класно, тому катушкою я уж точно дуже-дуже задоволений. Так, йдемо далі. Дивіться, мені прийшов ось такий фонарик. Фонарик мені цей треба для намету. Давайте достанемо його. В чому його прикол? Чому я захотів саме його? Коштував він, якщо не помиляюсь, в районі 10-13 доларів. Чому саме він? Світить він, звісно, дуже класно. От, в нього три режими. Не сильний, от, точніше, сильний, менший і отакий мигаючий. Заряджається він від USB. Ось. Але головний прикол в тому, що тут є пульт. Є ось такий пультик. Лампу можна просто повішати в наметі. І коли ти лягаєш спати, ти там або полежиш в телефоні, або щось таке. І можна просто потім вимкнути, увімкнути, вимкнути її з пульта. Щоб не вставати потім знов її вмикати, або вночі там встав, щось кудись вийти. Увімкнув з пультика, оп, все бачиш, встав собі спокійно. Це, я рахую, дуже-дуже зручно. В пульт треба батарейки, тому у мене їх немає, звісно, як завжди.
Тому не можу показати, як з пульта, але лампою дуже теж задоволений. Як і світ, так і пультик цей. А, і до речі, вона ще заряджається від, от, бачите, панель від сонця. Це теж дуже класний плюс. Вночі використав, потім от вона в мене світло горить, <laughs> і вона в мене починає вже заряджатися. Тому це теж дуже класно. Зранку поставив її на сонце, вона зарядилась, і на наступну ніч у вас вже все готове. Наступна річ — це ось такий коврик. Ось такий коврик. Подивіться. От такий. Для чого він мені потрібен? А для того, щоб коли або дощ, або щось таке, на вулиці грязно, то я його поклав або на вході біля палатки, щоб не носити грязюку в палатку, тут можна витерти ноги, або щось таке, або просто щоб не мисити грязюку. Або якщо на вимостці дуже слизько після дощу, то поклав її на вимостку і закидаєш. Тому що буває, що люди падають на вимостках, дуже скользко і дуже-дуже незручно за рахунок цього. Так поклав, і тебе нога не скользить, ти собі закидаєш, все робиш. Теж дуже, дуже зручно. Буду замовляти, мабуть, ще одну, тільки більшу на якісь інші випадки. Тепер давайте подивимось, в мене прийшли речі. Це ось така худі. Теж мені на рибалку. Ось така риболовна худі. Тут, бачите, такий принт рибака. Зараз надягну, побачимо.
Хоча ні, давайте спочатку ще одну річ подивимося, щоб я одразу не передягався по декілька разів. Дивіться, мені прийшла ось такий реглан, щоб я його потім під низ одягнув вже. Ось такий стильний дуже реглан, який коштував теж на щось недорого на сайті, в районі $10. Ось такий. Ну що, подивіться, як вам? Ну, дуже стильний, дуже класний реглан. Якраз на мене сидить. І дуже класна якість, в ній буде не жарко. Тому всім рекомендую, дуже класна річ. Ну і сам реглан.
По розмірам все підійшло як треба. В них є розмірна сітка, тому я поміряв свої параметри і все підійшло як треба. Теж дуже класна якість, ідеально на мені сіла, тепла, в той же час і легка, можна одягати при будь-яку погоду. Сидить просто топово і виглядає теж дуже-дуже круто. Тому я задоволений. І наступна річ, яка коштувала мені дорожче всіх інших, але просто, я думаю, топова річ, яка завжди потрібна всім, я думаю, на рибалці.
Це дождевик. Дождевик Родел називається. Посилання всі є в описі під відео, тому можете переходити та замовляти собі також. От такий дождевичок. Я його перший раз достаю, ні разу ще не бачив, не доставав. Ось такий він водонепроникний, виглядає топово. От і ось такі штани. Їх можна одягати як на одежу, так і просто на голе тіло. Ну що, давайте одягнемо. Буду одягати на одежу. Простора багато в них є. І подивіться, як вони ідеально підійшли. От воно достає до самого низу, якщо опустити ногу. І тобто, я повністю, у мене ця частина буде водонепроникна, навіть якщо в мене ще буде тут двоє штанів, я повністю ідеально в них влажу. Тут є ось такі кармани, дуже круто виглядає. Ну і тепер куртець. Подивимось зараз куртець. Ось така якість внутрі, сіточка, ось тут утеплено, дуже класно. Ідеально, просто ідеально підходить, я просто в захваті. Чесно кажучи, я не очікував, що настільки якісні товари мені поприходять. Ідеально, повністю все тіло в мене закрите, як бачите, від дощу. Виглядає дуже також стильно, гарно. Тому я просто в захваті, я дуже задоволений цією позицією. Так, закрили собі, ось тут тепло, шию не продуває. І ідеально, я вважаю, це просто топ моя покупка. Також є кармани тут, тут, всі на замочках. Ну, супер, клас. Достаємо другий пакуночок. Ще мені прийшла ось така кепочка. Ось так виглядає, теж дуже стильно. Оп. І от така кепочка в мене також тепер є. Ось тут ззаді сітка, яка не продуває, точніше продуває вітер і в ній не так жарко. Тому я тепер по одежі точно повністю готовий до наступного сезону. Прийшла ще одна лампа. Ось так вона виглядає. Також заряджається вона від цього Type-C. Ось так виглядає лампа. Гарно світить. У мене ще одна така вже є. Я замовив ще одну. В ній також є ось такий пристрій. Це якщо сюди садяться комари, всяка камашня, якщо це в наметі, дуже-дуже класно. Воно їх вбиває. Вони туди садяться, їх током просто вбиває. Тому на ніч в намет ви її вішаєте, і у вас всі комарі залишаються саме там. Плюс світло. Я вважаю, дуже класна річ. У мене одна така є, тому ще одна буде В наявності в мене. Так, ну і другий пакуночок. У мене тут мілочовка, тому давайте перейдемо чуть ближче сюди. Так, дивіться, це в мене ось така ПВА-система. Я замовляв заради ПВА-системи. Мені не так було важливо, як сама сітка, а як сама ПВА-система. Коштувало воно щось в районі 7 доларів, якщо не помиляюсь, 5-7. Все є на екрані. Ось така ПВА-система. Дуже класна. Це яка вона? 20, 22 мм. Тут сітки 5 метрів іде одразу. От. І головне, що дуже класна ПВА-система, тому що, бачите, можна насипати дуже зручно. Наступне, це в мене хвостовички, ось такі конуси. От, як бачите, ось такі конуси. Дуже класні, тверді. Для тих, хто любить тверді конуси, це саме те, що вам треба. Вони коштують дуже-дуже дешево, а їх дуже багато в упаковці. Замовив ще собі ось такий талісманчик, який я повішаю на родпод. Подивіться. І буде в мене просто талісманчик. Його можна повішати <laughs> або на шию, якщо у вас точно не клює, або на родпод, і буде у вас отакий талісманчик з гачечком. Ну, прикольно виглядає. Замовив також собі ще ось такі сверло з пінкою. Це для того, щоб, дивіться, ось ця пінка, вона підрізається, просверлюється ось цим сверлом ваш бойл. І ось ця пінка всовується в бойл. І у вас тонущий бойл вже становиться нейтральної плавучості. Також дуже класна тема. Бузбари, точніше один бузбар. Ось так він виглядає. Це фірма Кунор. Кунор. Ось так виглядає наш бузбар. Ми просто прикручуємо. Тут можна видвигати ось так. Або на два вудилища, як бачите. От, сигналізатори сюди. Або я замовив ще не так, як, тому що я ловлю з родподом. Це для того, що, якщо що, можна вішати сюди мішки. Дуже зручна штучка. Так, чисто на запас. І замовив ось такі поплавці. Дивіться, замовив їх багато, 8 штук. Ось так вони виглядають. Коштували, якщо не помиляюсь, в районі 5 доларів за ось такий пакуночок. Дивіться, для чого я це купив, придбав. У мене є ось такі коропові мішки, і сюди, якщо ви участвуєте в змаганнях, треба вам поплавок.
Обов'язково, щоб тут написати назву команди і треба поплавок. Ось, в мене є мішок, ось такий. <coughs> Я потім просто на вірьовочку причеплю сюди вірьовочку, прив'яжу до мішка, і в мене буде поплавок для мішка. Тому що я дуже довго думав, який мені поплавок знайти. І от якраз саме те, що треба. А взагалі, то це поплавки для ловлі толстолоба, щуки, я не знаю, якоїсь риби. А я придумав ось таку класну ідею саме для коропових мішків. Тому, друзі, ось такий в мене пакуночок прийшов з Temu, дуже великий, на $200 все це мені коштувало. Тому переходьте в опис під цим відео, там є всі посилання на сайти Temu, на всі ці товари. Тому переходьте та купляйте. Що я скажу, друзі, Temu мене дуже-дуже сильно удивила. Я дуже-дуже радий, що я замовив саме на цьому сайті, на цьому маркетплейсі. Все прийшло, я всім дуже-дуже вражений. Тому дуже дякую маркетплейсу Temu, який робить мій настрій. Все, друзі, на цьому все. Всім пока. Дякую всім.
А також ви можете придбати ці товари за $0 по моєму промокоду. На цьому в мене все.